Ви берете хаотично, все це робиться хаотично. Одну прядь ви крутите вліво, другу прядь ви крутите вправо. Ніколи не крутіть все в одну сторону. Завжди все хаотично робиться вліво, вправо, вправо, ліво.
Так навчають учасниць заходу «Краса проти насильства» робити зачіску, аби створити довершений образ. Наступний етап – вдалі світлини. Порадами створення фото також поділилися під час майстер-класу. Це, зокрема, пошук локації, освітлення та вибір вдалого ракурсу.
Треба зробити 9 селфі. 9 селфі, а саме, треба зробити, щоб отримати гарне фото, на якому ви самі собі будете до вподоби. Це зверху, посередині, це середній план і знизу. Також треба зробити з правої сторони зверху середній план і знизу, і з лівої також. Потім, коли ви це зробите, ви можете зайти у свою галерею і подивитися на ці 9 фото, і на якому фото ви будете гарніше виглядати, якому будете собі подобатися, то такий ракурс вам і підходить.
Сьогодні жінки мають змогу обирати будь-яку професію, рід занять та хобі, а у цьому їм можуть допомогти різноманітні організації. Так у Запоріжжі надає допомогу жінкам і кар'єрний хаб «Вона».
Кар'єрний хаб допомагає в написанні резюме, в пошуку вакансій. Ми розставляємо цілі, з'ясовуємо, які здібності у жінки, що вона може, які в неї є скіли, що ми можемо прокачати і що ми можемо їй запропонувати. Ми зараз перенавчаємо більше на б'юті-сферу, тому що вона більш затребувана у наших жінок. Ми дивимося, який попит. Ця сфера така, що можна з собою, швидко навчитися і з собою взяти цю професію по Україні або навіть за кордон. Тому на перукарок, на майстринь манікюру, на нарощення вій. Також у нас є декілька потоків, вже от відвчилися на бухгалтерок, на SMM-менеджерок ми і офіс-менеджерок навчаємо.
Та попри це, жінки й досі стикаються з фактами гендерної дискримінації, що проявляються як у побуті, так і в робочих питаннях. У цьому випадку фахівці закликають одразу ж звертатися до відповідних структур, аби захистити свої права.
У нас працюють активно органи поліції, працюють у нас гарячі лінії різноманітних як і державних структур, так і недержавних структур. Дуже багато громадських організацій, міжнародних неурядових організацій працюють на території України, які надають підтримку людям, в тому числі які постраждали і від дискримінації. Ви можете звертатися на їх гарячу лінію. Я знаю, що в Ластради є гаряча лінія, куди можна звернутися. Важливого значення набуває у нас Офіс уповноваженого з прав людини. Є гаряча лінія, є їх сайт, де ви заповнюєте заявку і надсилаєте, яка потім розглядається.
Окрім цього, під час заходу жінки мали змогу взяти участь у майстер-класі із самооборони від кваліфікованого тренера. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.